Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що поблизу Севастополя горить ядерна підлодка через ураження невідомим елементом. У той же час прямо зараз для протидії флоту Британія нам надає нову партію гелікоптерів. Британський військовий експерт Майкл Кларк, коментуючи постачання Україні десятка вертольотів Sea Kings, зазначив, що Королівський військово-морський флот Великобританії використав їх проти підводних човнів. За словами Кларка, за час півторамісячної підготовки українські пілоти найімовірніше не так вчилися літати на нових вертольотах, як поводитися з обладнанням, яке використовують для боротьби з російськими підводними човнами та кораблями. На думку дослідника, у цьому є сенс, оскільки українські війська отримують дедалі більше контролю над західною частиною Чорного моря на захід від Криму та Севастополя. Єдина безпечна активність для росіян у цьому регіоні – це підводні човни, які знаходяться у Чорному морі. Тому я так розумію, що ці гелікоптери найімовірніше використовуватимуть для ведення протичовнової кампанії у Чорному морі, пояснив аналітик. В той же час блогер Олександр Коваленко пише наступне. Ми зараз бачимо регулярні повідомлення про те, що російська чорноморська флотилія виводить у відкрите море військові калібри, які не є носіями крилатих ракет «Калібр». Що ж, повідомлення ці досить багатозначні, але ставитися до них слід з частковою розважливістю. Перш за все, відсутність носія крилатої ракети «Калібру» у відкритому морі не означає відсутність загрози пуску даних ракет по території України. Російське командування вчинило за ці місяці безліч божевільних і злочинних вчинків. А тому пуск крилатої ракети «Калібр» з бухти Севастополя, що заважає. Крім того, не варто забувати про підлодку типу «Варшав'янка», які так само є носіями крилатих ракет «Калібр» і відстеження яких набагато проблематичніше, ніж надводних об'єктів. З іншого боку, російське командування не виводить кораблі носії калібрів у відкрите море, оскільки вважає, що безекіпажні катери «Камікадзе», якої сторони причетні до недавнього інциденту у Севастопольській бухті, полюють саме за каліброносцями. Тому велика і могутня морська наддержава забилася у будку, піддівгавши хвіст, побоюючись ударів маленькими катерками. Страх на рівні відчаю. Цікаво те, що Чорноморська флотилія Р Ф за час повномасштабного вторгнення в Україну не змогла реалізувати жодного значущого завдання у тактичному і стратегічному сенсі, а завдала лише поразки. Російський флот на сьогоднішній день не проявив у війні Росії проти України себе якось ефективно. Він не зміг здійснити десантування в Одесі та області. Потім було знищено та пошкоджено російської групи В Д К у Бердянську. Після Бердянська на дні Чорного моря опинився флагман Чорноморського флоту, який був знищений зброєю, від якої і повинен був захищатися весь флот. Потім був острів Зміїний, інцидент з об'єктом, який найбільше охороняли у тимчасово окупованому Криму, Кримським мостом. І ось якась надзвичайна подія у бухті Севастополя, після якої російські кораблі взагалі носа не висовують в Чорне море. Росія, яка називає себе великою морською державою, по суті програє морський бій країні, у якої Флоту як такого немає, у якої протикорабельні комплекси стоять на озброєнні не сотнями, а які можна перерахувати на пальцях однієї руки. Російський флот виявився в ході цієї війни, мабуть, найбезкорисливішим родом війська, так звана велика морська держава з абсолютно марним флотом, який час від часу ганьблять точковими ляпасами, зараз просто загнала в будку. За даними британської розвідки, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року керівництво країн-агресора приймало В М С Р Ф та Чорноморський флот як невід'ємні компоненти своєї стратегічної морської могутності. Однак після тисячі днів війни військово-морський потенціал Росії у Чорному морі значно виснажений успішними операціями українських військових. У британській розвідці зазначають, що до початку повномасштабної війни В М С України значно поступалися за чисельністю Чорноморського флоту Р Ф та обмежували незначною кількістю великих військових кораблів та кораблів берегової оборони. Проте, за інформацією розвідки Британії, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Збройні сили України знищили або пошкодили понад двадцять п'ять відсотків великих військових кораблів Р Ф, які діють у Чорному морі. Зокрема, українським оборонцям вдалося потопити флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва», який раніше називали передовою платформою П П О. В результаті успішних операцій З С У Чорноморський флот Росії був змушений перемістити свої усі основні засоби зі своєї історичної бази в Севастополі до Новоросійська у східній частині Чорного моря. Як зазначає британська розвідка, російські підрозділи, що діють у регіоні, також були змушені адаптувати свою тактику та змінити райони, в яких вони діють. Попри те, що Чорноморський флот Росії наразі обмежений східною частиною Чорного моря, він зберігає здатність завдавати дальніх ударів по території України у такий спосіб, підтримуючи наземні операції, резюмували в Міноборони Великої Британії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.